Сейсмічні струси на ринку відеоігр у розстановці сил його учасників, небачені технологічні нововведення, що ламають саму матерію нашої реальності, нечувані зміни у вподобаннях нового покоління гравців, смерть трипл ей індустрії і небувалий сплеск популярності інді. Які з цих подій реально мали місце у дві тисячі двадцять п'ятому, а що з цього видумана ботами маячня? Які ігри цього року точно мають бути заграними вами до блювачок, а які не варті й того, щоб я їх додав в цей огляд, і тому ви будете тільки гадати, що то були за ігри. Які набутки і головне, які втрати приніс нам дві тисячі двадцять п'ятий рік. Все це буде просмажено і знецінено тут і зараз. Рубрика «Ваш вибір року». Clair Obscur Expedition тридцять три. Рік для тих, хто слідкує за подіями у ігровій індустрії, закінчується на дещо конфузливо сумних нотах. Штучний інтелект, що вже в доску заїбав всіх адекватних людей, у дві тисячі двадцять п'ятому проник в усі прошарки образотворчого мистецтва, включаючи, звісно ж, дизайн відеоігр. Цього разу він зіграв злий, а може й ніяковий жарт з авторами джей ар пі джі Clair Obscur Expedition тридцять три. О, господи, ну могли б хоча б назву не віддавати на відкуп генератору випадкових чисел. Серйозно, наприклад, переклад виходить «Світлотінь Експедиція тридцять три». Мені схоже на пароль від e-mail. Щиро хотів позлорадствувати з того приводу, що цю гру позбавили винагород за використання штучного інтелекту у виробництві. Але мені заважає радіти той факт, що сам я одночасно негативно ставлюся і до всяких дурнуватих винагород. І мені на них плювати, тому позлорадствую з дебілізму комісії, які видавали ці винагороди і виставили себе дурнями тепер, віднімаючи їх назад. Але це не відміняє того факту, що винагорода знайшла цю джей ар пі джі завдяки її популярності серед гравців. Люди цю гру купують і грають, а значить люблять, і це має бути головним. Не беруся судити, наскільки скороплинним буде успіх тридцять третьої експедиції, але геймплей у неї нормальний, притомний. Це, мабуть, найкраща джей ар пі джі, і тому вона має всі шанси залишитися в серцях людей надовго. Мені ж вона не зайшла по всіх параметрах,
Sit up
Музика — це просто піздець, мене вона вбиває. Починаючи із дизайну і сеттингу, якому, як на мене, бракує естетичної цілісності, первинності і функціональності, і закінчуючи власне і закінчуючи власне своїм жанром. Ну, це ж R P G, ти там не можеш рухатись, ну, Q T E дреч. Ну, коротше, ви поняли. Хоча і глупо заперечувати, що зараз широкий загал вже привчений до подібної A I-естетики. До цього стилістичного салату, нарубленого з вкрадених артів тих людей, що справді вміють малювати. І широкому загалу ніколи не було цікаво, чи йдеться про оригінальний продукт, чи запозичений, чи згенерений машиною. І не дивно, що цей салат ліг в основу того бачення, що артикулював креативний директор розробки, який, власне, і не заперечував, що він не вміє малювати. Я дуже прошу, якщо когось з вас розробники гри змогли переконати в тому, що вони юзали штучний інтелект тільки на тих асетах, де їх впіймали за руку, то не треба хоча б переконувати в цьому мене. Ви самі в глибині душі знаєте, що це неправда. Ну, принаймні ті, хто знає, як ведеться розробка відеоігр. Ви самі бачите цей дизайн. Просто для когось використання штучного інтелекту, а яка різниця? Для когось байка про те, що штучні інтелектні асети залізли самі через рушій, ну, здається, правдою. Я сьогодні перед тим, як писати цей скрипт, не випив свої таблетки від параної, і тому мене такими аргументами не переконаєш. Також, дуже м'яко висловлюючись, погано пахне рішення використати у грі образ відомого актора Роберта Паттісона. Паттісона. Паттінсона, який немалою мірою є selling point ом гри, але, як виявляється, ніякого відношення до неї не має. Я не проти такого підходу, який використали автори. Типа, просто зісканували цифровий образ відомого актора, якого у грі відігравав інший актор з натягнутою на нього цифровою маскою. Мої зауваження полягають в тому, що це було зроблено дуже непрозорим чином. Вони явно соромляться говорити відверто, що вони так зробили. Ну тобто, не бунькати намагаються. З якою ціллю, мені невідомо, але мені це не подобається. Поза цими зауваженнями я вимушений констатувати, що гра скоріше хороша. І при теперішній нестачі оригінальних тайтлів м- заслуговує на те, щоб бути сінглплеєром року. А от директор Kingdom Come два, який каже, що його пограбували, просто баран, який не розуміє, що навіть посередній оригінальний тайтл – це завжди краще, ніж довбані сіквели і ремастери. Тим більше, якщо цей посередній тайтл не такий вже й посередній. Якщо Світлотінь Експедиція тридцять три стала для вас грою року, то я схвалюю ваш вибір, принаймні тому, що об'єктивно нічого кращого не вийшло. Рубрика «Наш вибір року» Battlefield шість.
Стосовно деяких подій, навіть я попав таки у мейнстрім. Чому тішуся, бо мені не хочеться постійно йти проти всієї своєї аудиторії і грати у ретро-мертвечину і Titanfall два Царство йому небесне. дві тисячі двадцять п'ятий просто таки обмазав жиром і медом любителів еф пі ес жанру як в багатокористувацькому, так і в одиночному форматах. І звісно, я маю на увазі перш за все реліз Battlefield шість. Всіх таких самих кончених деген... ветеранів мультиплеєру, як я, я вітаю. Щось гарне в наших життях нарешті відбулося. Щось таке, що навіть нас, переповнених токсичністю і жовчю, агресією і цинізмом, змогло торкнутися десь глибоко в самому серці, порадувати до затамування подиху, до скупої сльозинки або й катартичного ридання людини, що знайшла давно загублену стежку до рідної хати. Так, якщо ви Коджима і вас нудить від еф пі ес і ви не знаєте, що там відбулося, то я вам повідомляю, що відбулася подія. Знову маємо на руках той випадок, коли автори нової гри використали старий чіт-код під назвою Так, коли головний тайтл на ринку еф пі ес жанру вже просто таки майже задушив своїх гравців засиллям не те що нерелевантних, а просто дурнуватих косметик і фан-сервісів, її прямий конкурент Battlefield вирішив випустити якомога приземленішу і реалістичнішу версію свого мілітарі шутана зі старими перевіреними часом дизайном, механіками і мапами. І цей реліз став справжнім ковтком свіжого повітря для любителів як мультиплеєра окремо, так і еф пі ес в широкому сенсі. Так, я радив би спробувати мультиплеєр батли навіть тим, хто не дуже любить мультиплеєр, тому що він просто неймовірний. А про чисельні недоліки в цьому підсумковому випуску я не буду нічого казати. Тим більше, що і ця новина в такі важкі й сумні часи не могла бути не затьмарена чимось жахливим і сумним. І, звісно, я маю на увазі повідомлення про раптову смерть творця еф пі ес-шутерів номер один у світі і співавтора цієї чудової гри, такого складного і такого любимого за свій творчий наробок Вінса Зампелли. Всім болить.
Мій вибір року – Death Stranding два.
Minus sixty-one.
Найочікуванішим релізом цьогоріччя для мене особисто, як і кожного року, звісно, була не якась дівчача індюшатина, а жирний, перевірений часом і досвідом АА сіквел моєї без перебільшення улюбленої франшизи Death Stranding. І хоча гра вийшла першосортною і дуже фановою, на мою думку, Коджима вибрав трохи не найкращий час для демонстрації тієї сторони свого творчого бачення Death Stranding, яку ми бачимо у сіквелі On the Beach. Я думаю, що в той час, коли в індустрії і так постійно стикаємося з проявами оцієї гламуризації, глянцизації і подальшого вприскування цифрового ботоксу і інстаграм-фешена в сучасні ігри, може здатися, що наш любий геній не стільки втілює вже власне бачення, скільки намагається слідувати за трендами і вгоджати користувачу. Слизька доріжка, як на мою думку, але що я можу знати? Як би не було. Можна відповідально заявити, що Death Stranding два стала однією з тих ігор, що роблять цей рік зовсім і зовсім не таким вже й поганим. На цьому каналі неминуче вийде розгорнутий випуск про Death Stranding два. Неминуче. Гра в беклозі. О, ні, а, ні, ніхто не забув про Ghost of Yotei. Я розумію, що дуже вирогідно ви один з поціновувачів цієї гри, яку я сильно поважаю, але мені зовсім поки що немає чого сказати про неї, оскільки пограти я в неї не встиг. А спойлити собі її не буду, і гра, скоріш за все, гарна. Можна певно сказати, що коли мені точно буде нема чого робити, цей тайтл не підведе і завжди готовий до того, щоб бути застрімленим на цьому каналі. І все ж, ну це черговий Assassin's Creed.
Call of revenge.
І якщо я вже почав говорити про те, чого не знаю, то в цім році я привітаю і поціновувачів Nintendo з виходом Switch два. Як я чув, то ця консоль, попри свої скромні технічні характеристики, є справжнім проривом і откровенням, оскільки відкриває нову чарівну сторінку в історії цифрового піратства. І тому недооцінити її подальший вплив на українську ігрову спільноту неможливо. Додайте до цього ще й автономні можливості тієї консолі в такі військові зимні безелектричні вечори, і можна впевнено волати: дві тисячі двадцять п'ятий рік в цьому місці, особливо для нас, українців, доставив.
А що ви? Ще без Нінтенди? Ви все ще на довбаному геймпасі? До речі, про ігнор року, він же кал року, він же йобаний піздець. Для мене цей рік був абсолютно чорним в усьому, що стосується Xbox. Реально Microsoft показала, як то кажуть, свої справжні кольори. Якщо раніше в україномовній спільноті було важко знайти більшого адвокату Microsoft, ніж я, то після цього року я не думаю, що зможу з себе вичавити хоча б одне добре слово на їхню адресу. Не буду довго просторікувати про очевидний єбанатізм з підвищенням ціни підписки одразу в два рази, що просто шокувало фанатів, але не можу не пригадати, що цього року я відмовився від послуг Xbox взагалі, на знак протесту через те, що вони видалили з Game Pass Stalker два, як тільки девелопери довели його до більш-менш придатного до вжитку стану. Про деталі цього зашквару я робив окремий випуск і повторюватися не буду. Або подивіться самі, або просто повірте, Xbox в цьому році просто охуй. Хоча це не затьмарило мого ставлення до самої гри Stalker два. І от що я власне мав на увазі, коли казав про F P S Single Player цього року, звісно, не Battlefield шість. Моє ставлення до гри залишилось чудове, і я можу з певненістю сказати, що саме двадцять п'ятий рік таким чином є роком і українського геймдева, і української гри Stalker два, бо, незважаючи на дату офіційного релізу, тільки в цьому році Stalker набув того стану, в якому він мав би вийти, якби вийшов таким, яким його задумували. Тільки зараз, коли гра вийшла на пі ес п'ять, в неї треба грати. І я буду грати, і для мене дві тисячі двадцять шостий однозначно буде роком Сталкера. Ура! І знову ж одне за інше реліз Stalker два тягне нас на роздуми про іншу сейсмічну, мегабалістичну прем'єру року. Принаймні, якої вона очікувалася. Прем'єра оцього непорозуміння. І, хлопці, послухайте, я розумію, що ви купили, і тепер ви будете всіма правдами і неправдами виправдовувати свій вибір. Але вислухайте мою думку. Я хочу цю консоль, окей? Вона мені не по бюджету зараз. Я визнаю це. Але прикол в тому, що я і не сумую. Тому що Stalker два на ній в режимі графонія все ще йде в тридцять еф пі ес. Ну, Ну, от, от, давайте просто визнаємо, що ми очікували від звичайної пі ес п'ять, що такі ігри в чотири ка будуть іти в шістдесят еф пі ес. Окей, тут нас кинули. Окей, все. Забули. Ігри є, графоній на пі ес п'ять краще, тому живемо. Але йопт, ну в прошці ж вже точно мав би бути чотири ка шістдесят еф пі ес. Ну хіба я один хочу такого?
Ну візьміть з мене сімсот баксів, ну візьміть тисячу, але дайте мені уже, блядь, ви заї... Ось я і описав приблизно, як мені запам'ятався дві тисячі двадцять п'ятий у відеоіграх. І коротко стосовно моїх симпатій до ігор, які я в цьому році не встиг пограти, але які додалися до мого вішліста, або беклогу, або як хочете називайте, і це Silent Hill F. І моя проблема в тому, що я не грав в жоден Silent Hill, хоча і маю. Arc Raiders, через те, що теж якийсь неймовірний хайп, а я досі не знаю, що це за гра. Ам, ну, мабуть, на цьому і усе. Про Kingdom Come Deliverance, здається, я сказав.